Тобто ми всі чудово знаємо, що байкерські клуби в Сполучених Штатах зароджувалися саме з ветеранів бойових дій. Ну і ми підтримуємо традиції, заснували ветеранський байкерський клуб. Головна мета – це підтримка людей, підтримка побратимів, які захищають нашу державу, так, підтримка Сил оборони України.
Коли війна приходить додому, а вдома його просто не розуміють, він приходить до таких, як я, і таких, як сам. І без полуслова розуміє, що йому нічого не треба. Я йому даю ключі, кажу, на, їдь. І він їде півчаса, нічого, він може кричати, може, я не знаю, може співати, може що хоче. Ну, він приїжджає такий, а. Знаєте, як, а, бачите, ви заволнувались, тому що воно передається.
Клуби є і в Франції, і в Бельгії, і в Італії, і в Іспанії, і в Британії, в Нідерландах, і Норвегії. І ми всі свої. Нам не треба пояснювати один одному, що з нами відбувається, на відміну там цивільних, яким треба пояснити, як складно повернутися після бойових дій до цивільного життя.